Вечір. А ввечері що хочеться?
Спать.
Як казав Ісус до учнів, пободрствуйте зі мною. То я вас буду теж просити, щоб ви пободрствували зі мною. Добре?
Добре.
Я теж цілу ніч в поїзді їхав, то я бодрствую, стараюся. Прошу, щоб ви пободрствували.
А звідки ж ви?
А звідки, питаю?
Звідки?
З Волині, з Луцька. Їхав цілу ніч, якраз до Сум вранці добрався, і ми вже третю зустріч маємо сьогодні, то, ну, бадьорості з нас небагато, але сильний наш Господь. Римлян 8, 8:35. Римлян, апостол Павло пише до Римлян 8:35. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так як написано, за тебе вбивають нас щодня. Нас вважають за призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Отже, я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, і ні будь-яке створіння не зможе нас відлучити від любові Божої, яка в Христі Ісусі, нашому Господі. Слава Богу за це.
Слава Богу.
Об'явлення Івана Богослова, 4 розділ. З другого вірша. І одразу я був у дусі, і ось на небі стояв престол. І той, хто сидів на престолі. Той, хто сидів на престолі, той, хто сидів, з вигляду був подібний до каменю яшми і сердоліку. А райдуга довкола престолу була подібна до смарагду. Ви знаєте, що Бог в Слові своєму передбачив, що воно має дію. Обов'язково. Так як Слово Боже каже, так як дощ і сніг падає на землю і обов'язково робить якусь дію. Так і Слово моє. І ви знаєте, що є написано, хіба Слово моє, Бог заявляє, не подібно молоту, яке розбиває скалу. Ви знаєте, що інколи така вже скала невір'я буває в нас. Такі вже скали ті, що дивишся і здається, нічого не буде. Але Слово Боже має силу розбивати цю скалу. Слава нашому Господу! І тому як добре користуватися цим молотом. Ми всі користуємося молотом, браті, сестри. Браття більше молотом, так? Ви знаєте, що Словом Божим як молотом, то треба і сестрам, і братям, і дітям навіть. Треба. Тому що диявол сьогодні ходить і він хоче збити нас. Але в нас є молот, в нас є, браті і сестри, слово як світло, як світильник, який освітлює дорогу. І тому ми не ходимо в темряві. Багато людей ходить в темряві, а ми не ходимо. Чому? Тому що Слово Боже, воно просвітляє нам дорогу, воно показує нам дорогу. І ми колись їхали один раз з нашими друзями-левитами по навігатору. Він завів нас в тупік. Каже, ви приїхали в тупік. І дороги далі немає. Браті і сестри, Словом Божим ніколи такого не було. І не буде. Чуєте? Слово Боже в тупік не заводить. Слово Боже з тупіка виводить. Слава нашому Господу! Тому будемо користуватися. Ви знаєте, що це серйозна зброя, яку Бог подарив для людини. Слово, яке я прочитав, я хотів би, щоб ми звернули увагу. Апостол Павло, він каже, нас якби вважають за приречених на заріз. Як приречені, кажуть на нас. Але я вам хочу сказати, що ми точно такими не є. Цей світ, вся планета Земля, вона йде до свого кінця, правда? Ми знаємо. Вся земля і всі діла на ній згорять. Точно? Так написано. Ви вірите в те, що написано? Точно? Ви знаєте, що той, хто сказав ці слова, сильний їх виконати. Обов'язково. Це не то, що, знаєте, ми кажемо, а інколи і не вистачає сили виконати, правда? Той, який ці слова сказав, сильний виконати ці слова. І тому воно йде до завершення, воно йде до кінця. Земля йде до свого завершення. Тому не будемо дивуватися, що на землі щось відбувається. Вона буде давати свої збої, але наш путь до гори, до Господа. І тому апостол Павло каже, нас вважають за приречених. Ви знаєте, що диявол приречений. Йому готоване місце. І взагалі місце готовилося для нього, а не для людини. Але людина пішла за ним. Ну, То і тобі там місце. По Слові Божому. Ну, браті і сестри, точно не ми приречені, тому що для нас є обітниці в Слові Божому, і Бог приготовив для нас майбутнє. А якщо в нас є майбутнє, значить ми не приречені. Тому хай би Бог поміг нам триматися Господа і йти за Господом. Нас вважають, це просто вважають. Вони так думають, що ми приречені, а ми не приречені. Ми приречені на добре. Отак. Тому хай Бог поможе. І я хотів би звернути, апостол Павло тут багато що пише, що воно не може нас відлучити від любові Божої. Ні страждання, ні війна, яка в Україні, ну і багато-багато ще. Не може відлучити від любові Божої. І два слова, на які я хотів би звернути увагу, каже: отже, я переконаний. Ох, ви знаєте, це переконання апостола Павла, воно десь, ну ти що, ти так крепко переконаний? Браті і сестри, можна в багатьох речах сумніватися, але тільки не в любові Божій. Він дуже добрий. Чуєте? І в чому треба бути переконаний точно, як апостол Павло, то він був переконаний в любові Господній. Нічого не відлучить нас від любові Його, каже. Тому будемо тверді, і він каже два слова. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, а потім два слова він каже, ні теперішнє і ні майбутнє. Ну, ми розумні люди, і ми знаємо, що є три часи, правда? Теперішнє, майбутнє і
Минуле.
Минуле. Чому апостол Павло не записав про минуле? Ви знаєте, скільки минуле людей доганяє і каже: ну-ну-ну-ну, тобі не можна в царство Господнє. Ти пам'ятаєш, що ти робив? Ти пам'ятаєш, що ти робила? Ні. Тобі і те не можна, і те не можна, ти і на те не заслуговуєш. Бог каже, та стільки моїх обітниць для тебе. А минуле наше говорить: ні, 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 ні. Ти цього не досягнеш. З твоїм минулим ти цього не досягнеш. Буває таке чи ні? Буває, правда? Сатана нам нагадує. Ви знаєте, коли сатана нам нагадує про наше минуле, то треба йому нагадати про його майбутнє. В нас минуле, може, було погане, та в кожного з нас минуле було погане, правда? Но майбутнє наше хороше. Слава нашому Господу!
А його минуле було хороше, бо він був біля Господа, а майбутнє його погане. Тому якщо він приходить до нас, сестри, браття, і нагадує нам про наше минуле, кажіть йому про його майбутнє. Хай боїться і тікає. Браті і сестри, але я сам задався питанням, чому Павло не записав, що минуле нас може відлучити від любові Божої? Павло, може, ти забув? Може, десь не звернув уваги, бо ж те минуле часто нам нагадується. Браті і сестри, я вам хочу сказати, при зустрічі нашій з Ісусом Христом ми все наше минуле мали би покласти до ніг Ісуса. А коли ми це робимо, Він перше прощає, друге кров'ю омиває, третє закидає за хребет і більш не згадує. Бачите, який великий наш Господь? А чи все покриє милость Господня, любов Божа? Все покриває. А чи все закидається за хребет? Браті і сестри, все закидається чи ні? Ви вірите в це чи ні? Точно? Браті і сестри, і тут серйозне питання. Бо Павло не написав навіть про минуле, тому що він з ним розпрощався. Я хочу вас сьогодні запитати, ви розпрощались з вашим минулим? Ви, дивіться, ну що ж ви мені, я ж вас не знаю, і життя вашого не знаю. Ну ви стоїте перед тим, який знає повністю, і ще вас не було, а він вже знав, що ви будете. Скажіть, будь ласка, ви розпрощались своїм минулим?
65 років вже розпрощалась. Ні.
Чи диявол ще нагадує вам те, і те, і те? Як рішити своє минуле? І коли його треба рішити? Сьогодні. І дуже просто. Ісус, я перед тобою стою своїм багажом з мішком, який мені важко нести, я тобі кладу його. Помилуй мене. І Слово Боже каже, коли ми ісповідуємо перед Господом, то Він, будучи вірний і праведний, що зробить? Простить нам. Тому, браті і сестри, якщо минуле вам ще дошкуляє, будь ласка, рішіть його, щоб, а що? З минулим нема майбутнього. Чуєте? З минулим тим нашим майбутнього нам не бачите. Воно одного разу все одно наздожене нас. А коли ми з ним розпрощалися, ми світло дивимося в майбутнє. Нас чекає Господь, і з нами буде Бог. Він нас не покине. І нічого не відлучить нас від любові Божої. Тому подивимося про наше минуле, закриємо це питання і більш до нього не будемо повертатися. Потім апостол Павло каже теперішнє, а потім майбутнє.
Перескочимо, не будемо про теперішнє, потім поговоримо про теперішнє. Про майбутнє. Ви знаєте, що диявол – це дуже сильний спекулянт, дуже сильний такий, знаєте, хитрець. Він отак вміє хитрістю підійти і нагадати, і сказати про майбутнє нам. Сказати: а, якби ж ти знав, яке майбутнє в тебе. О, та майбутнє таке буде. А війна, а що твої діти, а що внуки, а хвороби. І диявол малює таку картину про майбутнє, що там щось буде. Ну і, брати і сестри, якщо ми читаємо Слово Боже, то ми знаємо теж про майбутнє. І знаємо, що те майбутнє в цієї землі його немає. І тому різні моменти будуть. Якщо хтось із вас читав книгу Об'явлення, то там вже після 4 розділу є різні речі. Я вам скажу тако, хто не читав Біблію, а почне читати з Об'явлення, то можна злякатися. Там описується і про сім чаш гніву, і про сім сурм, і про Антихриста, і про дракона, і про змію, і читаєш, і хвороби, і різні-різні катаклізми. Думаєш, невже це все має відбутися? Да? Це все буде відбуватися. І що робити мені з цим? Як дивитись, як йти в майбутнє, якщо там таке буде воно? Ви знаєте, що перше, ніж це все відбудеться, Іван що то побачив. Чуєте? Перше, ніж має сім чаш гніву виливатися, перше, ніж багато-багато речей, катаклізми, війни, ми читаємо, голод, мор, мрак, ну і різні-різні буде відбуватися на землі. Но перед тим Іван, я прочитав, що побачив. Каже, я побачив небо відкрите і побачив престол, і сидячого на престолі. Ви знаєте, що зміни будуть відбуватися тут на землі, но нічого не буде мінятися там на небі. Слава нашому Господу! Там є престол і сидячий на престолі. І його місце непорушне. Чуєте? Тут будуть мінятися влади, тут будуть мінятися правителі, тут буде мінятися долар пропаде. Багато що буде відбуватися. Там нічого не відбувається. Там все на своєму місці. І той, як все це контролює, той, хто все це контролює, він незмінний. Слава нашому Господу. Його престол незмінний і він. І тому мене це просто надихає, що все, що буде відбуватися, він буде контролювати. А якщо він буде контролювати, то чого мені боятися?
У мене є син 1,5 року. Якщо він йде зі мною за руку, я його тримаю. Він боїться?
Ні.
Не боїться. Тато ж в калюжу не заведе, в яму не вкине. Правда?
Угу.
Та й то ми по природі люди, знаєте, десь вреднічає то. Браті і сестри, а ми маємо справу з добрим батьком, з найкращим. Він, браті і сестри, в погане не поведе. А якщо і буде відбуватися що, то, як сказали, пам'ятаєте, Седрах, Месах і Аведнего, ми знаємо Бога, який може спасти нас. Но навіть якщо не так, ми не поклонимося. Браті і сестри, ох, такого Бога знати, то драгоценно. І так, як вони його знали, то він їх знав і не покинув, і навіть там в вогні. Слава нашому Господу! І провів їх, і вони вийшли з вогня, і навіть запаху не було. Чи може так бути? Да, браті і сестри, ми так пройдемо цю землю, що нас небо буде приймати чистим. Навіть запаху від нас не буде. Буде новий запах. Хай поможе Господь, браті і сестри, нам триматися нього. Це добрий батько, дуже добрий батько, який проведе. Браті і сестри, ви знаєте, що десь диявол лякає нас майбутнім, але ми знаємо того, який тримає це майбутнє. Кожне майбутнє. І в його нічого не зіб'ється. Він не скаже: ой-ой, я тебе не втримав. Такого Бога немає і не буде. Ніколи. Він сильний. І він каже, з моєї руки ніхто не похитить. Але треба триматись його руки. Браті і сестри, мені дуже цінно, що інколи ми його руку відпускаємо, але він нашої руки не відпускає. Слава нашому Господу! І коли ми буваємо невірні, то він залишається вірний. Це наш Господь. Браті і сестри, тому наше майбутнє. Ви знаєте, в мене теж троє хлопців маленьких. Я дивлюся на них. Ну що там в майбутньому? Але ж, браті і сестри, як цінно, що я їх кожного довіряю тому, який сильний провести їх, зберегти їх, правда? Ми самі обмежені в силі, а він не обмежений в силі, браті і сестри, і в любові своїй. Тому стоїть йому довіряти і за наше майбутнє, браті і сестри, ми не будемо переживати. Якщо ми будемо триматися Господа, то наше майбутнє обезпечене Господом нашим, а тим більше там на небі. Вічно будемо з ним радуватися. Тому, якщо диявол щось підходить і лякає нас майбутнім, скажемо, ми довіряємо його Господу. Ми ж самі безсилі щось поміняти, а він сильний багато що зробити. Тепер про теперішнє. Ви знаєте, Теперішнє. Якби ж то апостол Павло знав, яке ж то в нас теперішнє. А ти ж, Павло, не знаєш, яке в нас теперішнє? А в нас таке теперішнє.
Страшне. Страшне, да і все.
Страшне. Різні моменти, болі, хвороби, війна. Павло, може, ти щось не те написав? Може, не треба було писати теперішнє? Може нас відлучити від любові Божої? Може, все-таки може? Ви знаєте, коли я роздумував про наше теперішнє, я згадав одну історію про Марту і Марію і Лазаря, їхнього брата. Пам'ятаєте цю історію? І одного часу вони посилають до Ісуса вісточку, що твій друг, якого ти любиш, він захворів. Прийди його і оздоров. А Ісус залишається на місці. А потім каже, йдемо, розбудемо нашого друга Лазаря. Приходять, а він вже мертвий. 4 дня в гробі. Чуєте? 4 дня. І Марта виходить, плаче, вичитає. Якби ти, Ісус, був тут, якби ти був тут, то теперішнє наше не було би таке. А ти бачиш, яке в нас зараз? Іде, кличе Марію і каже, знаєте, дуже дорогоцінні слова каже. Марія, він тут і кличе тебе. Браті і сестри, я читав це місце і я подумав про їхнє теперішнє. Уявляєте собі, рідний брат, і вони його захоронили. Вони плачуть, прийшли ті, які утішають, а вони не можуть утішитись. Похоже, правда, в нас відбувається? Похоже. В багатьох сім'ях зараз плач, багато хто потішає, а потішити не може. Ну, браті і сестри, я хотів би потішити і сказати ось цими словами, які сказала Марта Марії. Він тут. І кличе тебе. Господи, а де ти? Він каже, я тут. Зараз, в теперішньому нашому, да, я тут. Браті і сестри, це не заявляє людина, не президент. Це заявляє вічний Господь. Я тебе не покину. А що ти можеш зробити? А відваліть мені камінь. Та вже 4 дня, вже неприємний запах. Відваліть. Відвалюють камінь. Ісус каже, Лазар, виходь. І Лазар вийшов. Слава нашому Господу! Як багато міняє те, що Ісус прийшов, правда? Як багато міняє те, що Ісус тут, зараз. Браті і сестри, я не знаю, яке у вас теперішнє. Не знаю. Я вас не знаю. Але я знаю, що сьогодні Ісус тут, в твоєму теперішньому. І Він може тобі допомогти. Слава нашому Господу!
Може чи ні? Якщо він Марті і Марії поміг, то у вас, напевно, не така ситуація, як в них. Може, чуть слабше. І якщо ми сьогодні вірою нашою приймемо ось ці слова, що Він тут, в моїй ситуації, в моїй сім'ї, біля моїх дітей, біля мого чоловіка, Ісус, то Він сильний поміняти. Браті і сестри, не може теперішнє відлучити від любові Божої, тому що в нашому теперішньому з нами є вічний Господь. Ми скажемо, та мені так болить, мені важко проходити моє теперішнє. Важко було б, якби не було Його. А так, сверхсили Бог нікому не дає. І те, що ми проходимо, браті і сестри, якби Він нам не допомагав, було б набагато складніше. А Він тут. І Він кличе сьогодні. Слава нашому Господу. Я хотів би сьогодні, щоб ми помолилися. Помолилися за наше теперішнє. Чуєте? Я не знаю, яке у вас, але ви можете сьогодні сказати тому, який є сьогодні тут. Ви вірите, що Він сьогодні серед нас? Не змінившись в своїй владі, в силі своїй. І той, який воскрешав Лазаря із мертвих. Уявіть собі, той, який стояв там біля гробу і воскрешав, сьогодні є тут. Може воскресити. Те, що те вже може втрачене, і ти кажеш, не повернеться. Може воскресити вічний Господь. Він має силу. Він має владу. Він сьогодні тут. Він близько біля тебе, біля твого серця. І кличе тебе. Підійди до нього сьогодні ближче. Розкажи те, що болить на серці. Марія підбігла і розказувала Ісусу. І ти розкажи сьогодні. Я вірю, браті і сестри, потіхою Духа Святого Він потішить наші серця. І дотиком своїм скаже: не бійся, я тут. Я тут. Я з тобою. Я тримаю тебе за руку. Тримав і не покину. І проведу. Браті і сестри, війна скоро закінчиться. Настає чудовий ранок. Чуєте? Ранок настає. Коли прийде відповідь від Господа. Ми ж молимося. Руки опускаються вже, здається, не буде відповіді. Буде відповідь, браті і сестри. Лазар 4 дня в гробі, Ісус 3 дня. Але прийшло Воскресіння. Прийде Воскресіння, браті і сестри, для нашої країни. Тому що з нами є вічний Господь. Давайте ми піднімемося на наші ноги.